Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Неймовірна Україна часомандри". Така книга, яку ми придбали в "Аврорі". І це прикольна книга, особливо для дітей, тому що тут написано все дуже легко і зрозуміло. Головні герої цієї книги — це професор Панасюк, Тарас Буряк і Бульба, його собака. Отже, він щось там по телевізору казали, що вони святкують 10 років після перемоги, там, після якоїсь великої перемоги. Але він не знав, що це таке, тому що це було майбутнє. Він не знав, що це таке, яка це перемога, і поїхав до свого вчителя історії, професора, який написав книгу, і він багато чого знав з історії, щоб спитати в нього, що це. І як виявилось, що в професора була машина часу. Вони поподорожували в часі, подивилися на минуле, побували в минулому. Він Тарасу показав, як було в минулому. І це прикольно, тому що це історія для дітей. Дуже зрозуміло, дуже легко. Ілюстрації прикольні, і дітям це буде цікаво і легко, і буде легко зрозуміти. Також в кінці тут іде вже більше тексту, але теж про історію. Тут вже менше ілюстрацій і більше тексту. Але отака книга з "Аврори", дуже неочікувано було побачити якусь таку круту книгу в "Аврорі". Але цю книгу я вам обов'язково раджу, особливо для дітей, щоб вони вже почали якось вчити історію. Для таких, наприклад, як наша Анджеліна 9 років, взагалі крутий варіант. І просто раджу вам читати щось про українську історію, про війни, тому що це треба знати, яка в нас взагалі історія, хто ми, коли ми з'явилися і так далі. Це просто потрібно знати, особливо в наш час. І оце в такому цікавому, прикольному, смішному форматі обов'язково вам раджу. Читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.